Тепер все в порядку.
Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті. На Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті. На Андрія, на Андрія, калита у нас. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці. Тут ігри, пісні, розваги, і страви смачні у нас. Прийшли парубки, хлоп'ята, до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час.
Добрий вечір.
Проходьте.
Яка краса! І святочком. З Андрієм будьте здорові.
Дякуємо, дякуємо і ви будьте здорові.
В вашій хаті.
Проходьте.
Добрий вечір вашій хаті.
Раді гостям, заходьте.
Доброго вечора вам усім у вашій хаті.
Проходьте, проходьте до нас.
Яке диво!
Доброго вечора вашій хаті. Будьте всі здорові. Яка краса, Боже! Доброго дня, святочком вас!
Дякуємо.
У вашій хаті.
Проходьте до нас.
Гарно так, святочко.
Дякую. Заходьте, будь ласка.
Добрий вечір вашій хаті.
Заходьте за.
Добрий вечір вашій хаті.
Заходьте, раді вас бачити.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір вашій хаті. Добрий вечір. Чи приймете нас на вечорниці?
Приймемо, заходьте.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, проходьте до нас.
Яка краса.
Прошу вас до столу.
Ходіть, дівчата, ходіть до столу.
А посередині має бути.
Давайте до
Де Микола?
А, там
Ну, не видно нічого.
Та мамка ледве дихає. Пригощайтеся, дорогі гості, пригощайтеся.
Срібний місяць вже на дворі, біле борошно в коморі. Випікаємо з піснями обрядовий хліб. В хаті калиту чіпляєм, та на місяць поглядаєм, долю радість закликаєм, щоб не знати бід. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці, тут ігри, пісні, розваги, і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці, тут ігри, пісні, розваги, і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час. Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті. На Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті. На Андрія, на Андрія, калита у нас.
Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці, тут ігри, пісні, розваги, і страви смачні у нас. Прийшли парубки, хлоп'ята, до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час.